Євангелія від Йоанна, розділ 8. Ісус подався на Оливну гору, та вдосвіта знову прибув до храму, і усі люди посходились до нього. Він же, сівши, навчав їх. І привели тоді книжники і фарисеї до нього жінку, спійману на перелюбі, поставили її посередині і кажуть до нього: «Учителю, жінку оцю спіймано саме на перелюбнім вчинку. Каменувати отаких приписав нам Мойсей у законі. Що ж ти на це скажеш?» Вони іспитували його, казавши так, щоб мати чим оскаржити його. А Ісус нахилився додолу і писав пальцем по землі. А що вони наполягали та допитувалися в нього, то він підвівсь і каже до них: «Хто з вас без гріха, нехай перший кидає у неї камінь». І знову, нахилившись, писав по землі. Почувши таке, вони почали виходити один по одному, почавши з щонайстарших аж до останніх. І залишилися тільки Ісус та жінка, що стояла посередині. Ісус підвівсь і, нікого, крім жінки, не побачивши, мовить до неї: «Де ж вони, жінко, оті твої обвинувачі? Ніхто не осудив тебе?» «Ніхто, Господи», відповіла та. Тоді Ісус до неї: «То і я тебе не осуджую. Йди та вже віднині не гріши». І ще промовляв до них Ісус і так їм казав: «Я – світло світу. Хто йде за мною, не блукатиме у темряві, а матиме світло життя». Отож і мовили до нього фарисеї: «Свідчиш сам за себе, неправдиве твоє свідоцтво». А Ісус їм відказує: «Хоч я і свідчу сам за себе, та свідоцтво моє правдиве, бо я знаю, звідкіля прийшов я і куди йду. Ви ж не знаєте, звідкіля приходжу і куди відходжу. Ви судите за тілом, я не суджу нікого. Коли я суджу, то суд мій правдивий, бо я не сам, а з Отцем, який послав мене. Та й у законі вашім написано, що свідоцтво двох людей правдиве.
Я свідчу про себе самого, а й Отець, який послав мене, про мене свідчить». Тоді вони сказали йому: «Де ж твій Отець?» Відрік Ісус: «Ані мене не знаєте, ані Отця мого. Якби ви знали мене, то й Отця мого теж знали б». Промовив він ті слова біля скарбниці, коли навчав у храмі, і ніхто його не схопив, бо не прийшла ще година його. А й ще їм сказав: «Я відійду, а ви мене шукатимете та й помрете у грісі вашім. Бо куди я відійду, ви неспроможні прийти». Зачувши це, юдеї промовляли: «Може, він самого себе вб'є, коли ото каже: куди я відійду, неспроможні ви прийти». А Ісус далі ще казав їм: «Ви з долу, я з гори. Ви з цього світу, я не з цього світу. Тому я і казав вам, помрете у гріхах ваших, бо коли не увіруєте, що я сущий, помрете у ваших гріхах». Тоді вони йому: «Хто ж ти такий?» Ісус же їм відрік: «Споконвічний, як я і казав вам. Багато чого маю я про вас сказати і осудити. Та той, хто послав мене, правдивий, і що я чув від нього, те й у світі говорю». Але вони не збагнули, що він про Отця їм говорив. Тоді Ісус до них мовив: «Коли вгору чоловічого сина піднесете, тоді взнаєте, що сущий я, і що від себе нічого не чиню, але як навчав мене Отець мій, говорю. Взнаєте й те, що той, хто послав мене, зо мною сущий. Не полишив він мене самого, бо я постійно чиню те, що до вподоби йому». І коли говорив так, численні увірували в нього. І казав Ісус до тих юдеїв, які увірували в нього: «Коли ви перебуватимете в моїм слові, ви дійсно будете моїми учнями, і спізнаєте правду, і правда визволить вас».
Ті йому відказали: «Ми потомки Авраамові, і не були ми ніколи невольниками ні в кого. Чого ж говориш, ви станете вільні?» Ісус же їм: «Істинно, істинно кажу вам, кожен, хто гріх чинить, гріха невольник. Невольник не перебуває в домі повсякчас, повсякчас перебуває син. Тож коли син вас визволить, то справді станете вільні. Знаю, що Авраамові ви потомки. Бажаєте, однак, мене вбити, бо слово моє не має місця у вашому серці. Я переказую те, що бачив в Отця мого, а ви робите те, що чули у вашого батька». Ті йому мовили у відповідь: «Авраам наш батько». Каже їм Ісус: «Були б ви дітьми Авраамовими, чинили б ви діла Авраамові. Та ось тепер бажаєте вбити мене, чоловіка, який вам правду сказав, ту, що її від Бога вчув. Не робив так Авраам. Ви чините діла вашого батька». «Ми не з розпусти вродились», кажуть йому ті. «Один лише Отець у нас – Бог». А Ісус їм каже: «Був би Бог ваш Отець, любили б ви мене, бо я вийшов від Бога і прийшов. Не від себе самого прийшов, а Він послав мене. Чого ж не розумієте, що я кажу? Бо слова мого ви слухати неспроможні. Диявол вам є батьком, тож бажаєте за волею батька вашого чинити. А був він душегубець від початку, і правди він не тримався, бо правди нема в ньому. Коли говорить брехню, зо свого говорить, бо він брехун і батько лжі. Мені ж, що правду вам каже, ви не вірите. Хто з вас може довести гріх мені? То чого, коли я правду кажу, ви мені не вірите? Хто від Бога, той слухає слова Божі. Ви ж тому й не слухаєте, бо ви не від Бога». Озвались юдеї і сказали йому: «Чи неправильно ми кажемо, що самарянин ти, ще й навіжений?»
Відповів Ісус: Не навіжений я, а шаную Отця мого, ви ж зневажаєте мене. Слави для себе я не шукаю. Є, хто шукає і судить. Істинно, істинно говорю вам, хто моє слово берегтиме, повіки не побачить смерті. А юдеї йому: Аж тепер ми збагнули, що ти таки навіжений. Авраам помер, і пророки, а ти твердиш, хто берегтиме моє слово, той смерті не зазнає повіки. Невже більший ти, ніж Авраам, наш батько, який помер? А й пророки померли. Кого ти з себе робиш? Ісус відрік: Якщо я самого себе прославляю, слава моя – ніщо. Отець же мій, про якого ви кажете, він Бог наш, той мене прославляє. Та ви його не спізнали, я ж знаю його. І коли сказав би я, що не знаю його, був би і я такий, як ви, неправдомовець. Та я його знаю і бережу його слово. Авраам, ваш батько, сповнений був радощів звидіти день мій, і звидів, і втішився. Юдеї ж йому: Ще й 50 років нема тобі, а ти Авраама бачив? І сказав їм Ісус: Істинно, істинно кажу вам, перше, ніж був Авраам, я є. І вхопили каміння, щоб кинути на нього. Та Ісус перейшов посеред них і полишив храм. Откровення, розділ 7. Після цього я бачив 4 ангелів, що стояли на 4 кутах землі, щоб не віяв вітер на землю, ні на море, ні на яке дерево. Я бачив іншого ангела, що підіймався від схід сонця, маючи печать Бога живого. Він скрикнув голосом великим до 4 ангелів, що дано їм шкодити землі і морю, кажучи: Не шкодьте землі, ані морю, ні деревам, поки не опечатаєм слуг Бога нашого на чолах їх. І я чув число попечатаних – 144 тисячі попечатані з усіх колін синів Ізраїля. Із коліна Юди 12 тисяч попечатані, із коліна Рувима 12 тисяч, із коліна Ашера 12 тисяч, із коліна Нафталі 12 тисяч, із коліна Манасії 12 тисяч, із коліна Симеона 12 тисяч, із коліна Леві 12 тисяч, із коліна Ісахара 12 тисяч, із коліна Завулона 12 тисяч, із коліна Йосифа 12 тисяч, із коліна Веніямина 12 тисяч. Після цього глянув я, і от натовп численний, перелічити який ніхто не міг, від усякого народу і племен, і людностей, і язиків, стояли перед престолом і перед Агнцем, одягнені в одежі білі, і пальмове віття в руках їхніх. І викликували гучним голосом: Спасіння Богу нашому, що сидить на престолі, і Агнцеві. І всі ангели стояли навколо престола і старших, і чотирьох істот, і впали перед престолом ниць, і поклонилися Богу, говорячи: Амінь! Благословення і слава, і мудрість, і подяка, і честь, і сила, і кріпкість Богу нашому навіки вічні. Амінь. Один із старших промовив до мене: Ці, одягнені в одежі білі, хто вони і звідки прийшли? Я ж мовив до нього: Владико мій, ти знаєш. А він оповів мені: Це ті, що прийшли від горя великого, і обмили одежі свої, і вибілили їх у крові Агнця. Тому вони перебувають перед престолом Бога і служать йому день і ніч у храмі Його. І той, хто сидить на престолі, поселиться над ними.
Ні голоду, ні спраги не матимуть уже більше, і не палитиме їх ні сонце, ні жодна спека, бо Агнець, що на середині престола, пастиме їх і водитиме їх на живі джерела вод. І витре Бог усяку сльозу з очей їхніх. Псалом 50. Бог Господь прорік, покликав землю від сходу сонця до його заходу. З Сіону досконалої краси з'явився Бог у сяйві. Прийшов наш Бог і не буде мовчати. Вогонь перед ним пожирає, навкруги ж нього бушує сильно буря. Він кличе з гори небо і землю на суд народу свого. Зберіть мені моїх побожних, які над жертвою союз зо мною учинили. І небеса звістять його справедливість, бо сам Бог дійсний суддя. Слухай, народе мій, я буду говорити. Ізраїлю, я свідчитиму проти тебе. Я Бог, твій Бог. Я не за жертви твої буду тобі докоряти, бо всепалення твої передо мною завжди. Не прийму я теляти з дому твого, ані козлів із твоєї кошари. Моя бо звірина вся в лісі, і тисячі тварин на моїх горах. Я знаю все небесне птаство, що метушиться в полі, мені відоме. Як зголоднію, не скажу тобі того, бо мій весь всесвіт, і те, що його сповнює. Чи ж то я їстиму биків м'ясо, чи кров козячу буду пити? Жертвуй Богові хвалу і віддай Всевишньому твої обіти, і клич до мене за лихої години, я визволю тебе, і ти мене прославиш. До грішника ж Бог каже: І чого бо ти говориш про мої закони, і союз мій у тебе з уст не сходить? Ти, що науку ненавидиш, і слова мої геть кинув позад себе.
Як бачив злодія, то приятелював із ним, і з перелюбцями водився. Губами твоїми пускався на лихе, а язик твій кує підступ. Сідав і говорив на брата свого, на сина матері своєї пускав неславу. Таке ти коїш, а я б мав мовчати? Гадаєш, що я такий, як ти? Я докорю тобі, появлю це тобі перед очі. Збагніть це добре, ви, що забули Бога, щоб я не вхопив, так що й нікому було б вас рятувати. Хто жертвує хвалу, той мене прославляє, і хто по правді ходить, тому явлю я спасіння Боже. Книга Проповідника, розділ 7. Ліпше добре ім'я, ніж дорога олія, і день смерті, ніж день народження. Ліпше йти у дім, де плачуть, ніж у дім, де бенкетують. Бо такий кінець кожного чоловіка, і живучий приймає це до серця. Ліпше смуток від сміху, бо від смутного виду добрим стає серце. Серце мудрого у домі смутку, серце ж дурня в домі радості. Ліпше слухати догану мудрого, ніж пісні дурнів, бо як тріскання тернини під казаном, так сміх дурного. Це теж марнота. Насильство чинить мудрого дурним, а подарунки псують серце. Ліпший кінець справи, ніж її початок. Ліпше покірний духом, ніж гордовитий. В біді чи гаразді будь рівнодушний. Не спішись до гніву духом, бо гнів гніздиться в серці дурнів. Не кажи, що часи колишні були ліпші, ніж теперішні, бо то не мудрість піддала тобі це питання.
Ліпше мудрість, ніж спадщина. Вона корисна тим, що бачить сонце. Під захистом мудрості, як під захистом грошей, а перевага знання в тому, що мудрість дає життя тому, хто її має. Розглянь уважно діло Боже. Хто бо може випростати те, що він скривив? У день щастя будь щасливий, а в день нещастя розважай. Бог однаково створив і цей, і той, щоб ніхто не міг дійти, що буде після нього. Усе я бачив за днів моєї марноти, і праведника, що у своїй праведності гине, і безбожника, що у своїй безбожності довгий вік тягне. Не будь надмірно справедливим, ані занадто мудрим, чого б тобі себе губити. Не будь надто злим і не будь дурним, чого б тобі не у свій час вмирати. Добре, коли триматимеш одне, та й другого з рук не пустиш, бо хто боїться Бога, тому одне і друге поталанить. Мудрість дає мудрому більше сили, ніж 10 старшин у місті. Нема на світі такого праведника, що чинить добро, ніколи не згрішивши. Не вважай на кожне слово, що говорять, щоб не почути тобі часом, як власний твій слуга тебе проклинає. Сам бо добре знаєш, як часто ти також проклинав інших. Усього того я досвідчився мудрістю. Я мовив: хочу бути мудрим. Та це було для мене недосяжне. Далеко те, що було, глибоко, преглибоко. Хто його знайде? Я звернувся моїм серцем до того, щоб довідатись, вислідити і розшукати мудрість та розум. І я спізнав, що нечестивість є безумство, і дурнота – божевілля. І я дізнався, що жінка гіркіша від смерті, що її серце – тенета і петлі, а її руки – пута. Хто Богові вгоден, той вирветься від неї, а грішник ускочить у її руки.
От що знайшов я, каже Когелет, прикладаючи одне до одного, щоб знайти оцінку речей. Її моя душа шукає й досі, та не находить. На 1000 знайшов я одного чоловіка, а жінки між усіма я не знайшов ні одної. Лише оце, бач, і знайшов я, що Бог створив людину прямодушною, вона ж стала шукати вигадок. Книга Буття, розділ 16. Сараї ж, Аврамова жінка, не родила йому дітей, а була в неї рабиня єгиптянка на ім'я Агар. Тож Сараї сказала до Аврама: «Господь зробив мене безплідною. Війди-но до моєї рабині, може, я матиму дітей завдяки їй». Послухав Аврам бажання Сараї. І взяла Сараї, Аврамова жінка, свою рабиню Агар, єгиптянку, при кінці 10-го року, як Аврам оселився в Ханаан краю, та й віддала її Аврамові, своєму чоловікові, за жінку. Війшов він до Агарі, і вона зачала. Як же відчула, що зачала, то стала зневажати свою господиню. Тоді Сараї промовила до Аврама: «Нехай ота зневага до мене та впаде на тебе. Я сама дала тобі в обійми мою рабиню, а вона, відчувши себе вагітною, стала мною погорджувати. Нехай Господь судить між мною і тобою». Авраам же сказав до Сараї: «Ось у твоїх руках твоя рабиня, роби з нею, що хочеш». Запопалася тоді Сараї до неї жорстоко, аж вона втекла геть їй з очей. Зустрів її ангел Господній коло джерела в пустині, коло джерела, що при дорозі до Шур, і сказав: «Агаре, рабиня Сараї, звідкіля йдеш? Куди прямуєш?» Вона ж відповіла: «Від Сараї, моєї господині, втікаю». Тоді ангел Господній сказав до неї: Вернися до твоєї господині і покорися під її руку». Далі ангел Господній говорив до неї: «Я сильно розмножу твоє потомство, так що його не можна буде і злічити, таке воно буде численне». Потому ангел Господній сказав до неї: «Ось ти зачала і вродиш сина, і даси йому ім'я Ізмаїл, бо Господь почув твою скорботу. Він буде дикий чоловік, його рука буде проти всіх, і рука всіх проти нього. Він оселиться перед усіма своїми братами». І назвала Агар ім'я Господа, що говорив до неї так: «Бог, що з'явився мені». Бо казала вона: «Чи ж я теж не бачила Бога, і, побачивши його, живу ще?» Тому і прозвано ту криницю криницею живого Бога, що мене бачить. Це та криниця, що між місцевостями Кадеш і Беред. Ось так Агар породила Аврамові сина, і Аврам дав ім'я своєму синові, якого Агар породила, Ізмаїл. Було ж Аврамові 86 років, коли Агар породила йому сина.